У дні, коли сусідня Польща прощалася із загиблими в авіакатастрофі під Смоленськом, разом із нею сумувала й Україна. У римо-католицьких храмах молилися за те, аби Господь виявив милосердя до тих, хто з'явився перед його обличчям. Поминальна служба за загиблими Лехом Качинським, його дружиною та представниками політичної, військової, релігійної та наукової еліт Польщі відбулася і у Бердичеві. У нижньому храмі кляштору босих кармелітів городяни просили у Бога та Матері Божої Бердичівської, аби ті не полишали президента Польщі і його оточення та дали сили й опіку близьким загиблих і всьому польському народові. Це дуже по-християнськи прийти на допомогу ближньому у важку для того хвилину, звернувся до присутніх настоятель парафії Непорочного Зачаття Діви Марії отець Бенедикт Крок. Добре слово підтримки, щире співпереживання свідчить про те, що в людині живе найголовніша риса – здатність співчувати. У подібні моменти, говорить отець, ти маєш замислитись над своїм життям, над тим, яке воно крихке, і над тим, що залишиш по собі. Бердичівщина разом із Польщею. Про це свідчить реакція її громади на страшну звістку. Керівники міста та району надіслали листи, в яких висловили щире співчуття генеральному консулу Республіки Польща у Вінниці, очільникам міст побратимів та усім полякам. Слова підтримки пролунали з їхніх вуст і на службі.
Сьогодні на цьому святому місці я хочу ще раз підтвердити співчуття польському народові від всіх бердичівлян, українців, поляків, євреїв, росіян і всіх, хто проживає, всіх бердичівлян, які проживають в нашому місті. Співчуття і сили пережити цю страшну втрату, страшну трагедію і сказати ще раз: Бердичів з вами.
Весь народ, як вже було сказано, всі жителі як і міста, так і району щиро співчувають в зв'язку з такою трагічною гибелью президента і членів правительства. Ми також співчуваємо і виражаємо скорботу всім, всьому народу Польщі. Ми направили також листи своїм побратимам, місту Волу, і щиро співчуваємо всім. Хай буде земля пухом.
Подібного в історії Польщі ще не було. Країна понесла непоправну втрату, зазначив генеральний консул Республіки Польща у Вінниці Кшиштоф Свідерек. Від себе особисто дипломат зауважив, що ніколи не зустрічав такого єднання різних людей і націй у страшній трагедії польського народу.
Від імені всього польського народу та від себе особисто, як генерального консула Республіки Польща у Вінниці, хочу подякувати за вашу скорботу ваших сердець, за солідарність з польським народом у так важкий для нас час. Хочу подякувати за вашу присутність та молитву. Щиро дякую. Szczęść Boże.